Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Армагеддон на Пасху продовжується після всіх жахливих подій квітня. Сибір тим часом бомбардує сама природа. В Красноярському краї та Хакасія сильний буревій зриває дахи з будинків і роздмухує пожежі. Бог покарав Росію за останні удари по Сумах і Кривому Розі, про які сьогодні згадував Зеленський. Так, та так роздмухує, що вогонь уже підібрався до федеральних трас і житлових будинків. Також він рве лінії електропередач, внаслідок чого безліч будинків опинились без світла. Саяногорськ та Абакан накрила пилова буря. Місцеві пабліки повідомляють, що внаслідок урагану вже є жертви. В той же час, станом на 20 квітня, одразу після ударів по Україні і оголошеному перемир'ю, потопів, пожеж, вулканів мало. Ось вам ще на вечір Краснодар зафіксовано землетрус силою 4,5-6 балів. В той же час Красноярська, Смоленська, Ростовська АЕС відключені. Техногенні катастрофи. Крім того, через землетрус накрило найближчі підстанції. Живлення припинено, аеродроми, заводи, інші підприємства без світла. А на півдні Камчатки Росія стався землетрус магнітудою 9 балів. Про це повідомляється на сайті Європейського середземноморського сейсмологічного центру. В результаті землетрусу є пошкодження у деяких офісних центрах і педагогічному коледжі. В багатьох житлових будинках попадала меблі і техніка. Оперативні групи рятувальників, пожежників обстежують будівлі у Петропавловськ-Камчатську, Єлізовську та Вілючинську. На цих територіях поштовхи відчувалися силою 7 балів. За попередньою інформацією, жертв немає. За даними сейсмостанції Петропавловськ, епіцентр землетрусу знаходився на глибині 100 кілометрів з акваторії Авачинської затоки, 44 кілометри на південь від Петропавловська-Камчатського. Загроза цунамі не оголошувалась. В той же час на Пасху російський диктатор Путін засвітився в компанії нової еліти РФ. Богослужіння в храмі Георгія Побідоносця на Поклонній горі в Москві він відвідав у компанії учасників СВО, волонтерів, а також їх сімей. Не обійшлося без інцидентів одразу після розмови з Кирилом. Двійнику стало погано, пишуть, що його вивезли ФСО. Крім того, знадобився укол адреналіну та масаж серця. У броньованому лімузині його відкачали і доправили в місце, таємне місце, не поставивши свічку, упав. Російське видання агентство ідентифікувало більшість персонажів, які оточували диктатора під час служби, а росіяни в мережі засумнівались в тому, що на фото і відео зафіксовано справжнього Путіна, а не одного з його двійників. Володимир Путін у пасхальну ніч відвідав богослужіння в храмі Георгія Побідоносця на Поклонній горі в Москві. Під час служби президента оточували учасники кадрової програми президента «Час героїв» та їх сім'ї. Прес-служба Кремля повідомила, що на службі були присутні учасники СВО, волонтери, їх сім'ї, з якими Путін зустрічався на заходах до року сім'ї. Агентство встановило особистості більшості людей, які безпосередньо оточували президента, зазначено в повідомленні. Так, дві жінки за спиною диктатора, які потрапили на фото на сайті Кремля, це капітан медичної служби Дар'я Святеш, яка постійно витягує двійника Путіна з того світу, та Анастасія Урюпіна, дружина командира полку підполковника Олександра Урюпіна.
Сам окупант крайній праворуч від Путіна і Святіш, і Урюпін – учасники програми «Час героїв», яка має готувати нову еліту. Святіш проходила стажування у спікера Ради Федерації Валентини Матвієнко, пояснює агентство. За жінками ліворуч від Урюпіна колишній замкомандира загону спецназу Кирило Лосунчуков. Він встиг отримати посаду заступника міністра інвестицій Московської області та місце в гендері путінської «Єдиної Росії». Засвітився Лоскунчуков і у новорічному шоу Першого каналу цього року. Не потрапили на офіційні фото ще кілька учасників програми «Час героїв», які перебували в храмі Георгія Побідоносця. Про них згадували державні пропагандистські ЗМІ РФ. Так був командир вертолітної ланки Іван Болдирєв, якому Путін дав Героя Росії, а також екс-командир мотострілецької роти, який зараз став радником заступника голови Росатома Павло Якушев. Зліва від Путіна на фото видно членів родини окупанта Василя Плохих, 12-річного сина загарбника на ім'я Захар росіяни могли спостерігати на кадрах з Путіним, зроблених на заходах у День народної єдності 24-му році. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.